А що, як найпотужнішу компанію України врятував не інвестор, не міністр і не нова технологія, а проста прибиральниця з Чернівців? Що, як мільярдер, який міг купити все, не міг купити життя, поки хтось, кого він ніколи не знав, не вирішив просто бути поруч? Ця історія не для тих, хто звик шукати героїв серед зірок. Вона для тих, хто готовий побачити силу там, де зазвичай навіть не дивляться. П'ять років у комі. Тиша, апарати, стіни без кольору. І раптом голос. Жіночий, теплий, з акцентом західного краю. Він пробудив не тільки мозкові хвилі, а й щось глибше. Душу. Вона не мала дипломів. Вона мала серце. І цього виявилось достатньо, щоб зрушити те, що наука вже списала. Тут не буде казок про раптове зцілення чи чудо з неба. Буде правда. Про біль, про боротьбу, про вибір. Залишитись людиною навіть тоді, коли весь світ говорить «це не твоя справа». Бо справжнє диво не блимає лампочками. Воно приходить у вигляді жінки з квіткою в руці, яка шепоче «Добрий ранок, пане Костянтине». Готові дізнатись, як саме вона його врятувала, і головне, чому ця історія може змінити і ваше життя. Костянтин Лазуренко був не просто мільярдером у сфері технологій, він був легендою Івано-Франківська, яка підкорила світ цифрових рішень, зберігаючи людяність у кожному рядку коду. Але навіть найпотужніший розум не застрахований від нещастя. Інсульт змусив його зануритися в кому на довгих п'ять років. І поки його тіло лежало нерухоме в клініці під Києвом, компанія, яку він колись заснував з мрією змінити країну, почала скочуватись у безодню жадібності та маніпуляцій. Світ не зупинився, навпаки, усе стало ще швидшим. Лазуртек, що колись асоціювалася з етичними інноваціями та підтримкою молодих талантів в Україні, поступово перетворилася на машину прибутку. Нове керівництво говорило правильні слова на прес-конференціях, але кулуарно обговорювало лише цифри. Сестра Костянтина Оксана та головний фінансовий директор Марко підміняли місію компанії власними інтересами. І поки медіа аплодували зростанню прибутків, справжні ідеї гинули. А в той самий час, коли великі гравці грали у свої ігри, на арену вийшла вона, проста прибиральниця з Чернівців. Її звали Людмила Серафим, і вона не мала жодного диплома з психології, але мала серце, яке чуло тишу. Вона не боялася мовчання, навпаки, вона говорила до нього, до Костянтина, щодня. Її голос наповнював палату не лише словами, а теплом. Казки з дитинства, спогади про запах домашніх пиріжків, вірші Лесі Українки. Маленькі речі, які вміють розтопити навіть глибокий лід. Одного дня вона принесла штучну соняшникову квітку і поставила її на тумбочку біля ліжка. «Щоб було світліше в душі», – сказала вона. І саме тоді медичне обладнання засвітилось інакше.
Датчики зреагували на щось незрозуміле. Мозок Костянтина, який роками був у стані глибокої сплячки, раптом подав слабкий сигнал. Реакція, хвиля, щось пробудилося. І хоча лікарі не могли пояснити цього, Людмила просто усміхнулася. Вона знала, це ще не кінець, це лише початок. Людмила ніколи не мала легкого життя. Виросла на околиці Чернівців, де вулиці взимку більше скидалися на ковзанки, ніж на тротуари. Вона з дитинства навчилася тримати спину рівно навіть тоді, коли душа згиналась від болю. Працювала скрізь, де були хоч якісь копійки. У пекарнях, на ринку, на швейних фабриках. Але коли її син захворів і потрібні були кошти на лікування, вона вирішила поїхати до Києва. І саме там, в приватній клініці на околиці міста, вона зустріла Костянтина. Людину, яка не чула її, але яка змінювалася завдяки їй. Вона прикрашала палату не медичними приладами, а душевними символами, старим телескопом, через який можна було дивитися на зорі з вікна, серветками, вишитими вручну з дитинства, і навіть магнітом з написом «Все буде добре», який чіпляла на металеву тумбу. Це виглядало наївно, можливо, навіть дивно для персоналу клініки, але Людмила вірила. Краса і турбота пробуджують душу. І Костянтин почав реагувати. Спочатку мікроімпульсами, потім змінами у мозкових хвилях. Лікарі, спочатку скептичні, почали фіксувати активність, яку не могли пояснити. Це співпадіння, казали вони. Але жодна наука не пояснить, чому саме на її зміну фіксувався пульс, чому саме її голос викликав сплеск альфа-хвиль. Можна бути прагматиком, можна довіряти лише доказам, але іноді, навіть в медицині, щось відбувається, що ламає логіку. А Людмила лише розповідала про війну, про старі вірші, про дитинство в селі, і Костянтин слухав. Одна з медсестер сказала: «Це не робота, це любов». І дійсно, те, що робила Людмила, не було прописано в інструкціях. Вона не мала ані ступенів, ані сертифікатів. Але мала силу, глибоку, невидиму, яка змінює більше, ніж технології. Сила присутності, сила слова, сила людяності. І хоча вона не знала, що на неї чекає попереду, щось підказувало їй – це лише початок. Ще буде момент, коли її прості жести зрушать не лише монітори, а й саму реальність. Новини про покращення стану Костянтина швидко поширилися серед медичного персоналу. Спочатку це були лише шепітки в коридорах, але вже за тиждень головний лікар запросив Людмилу на окрему розмову. Вона прийшла у своїй звичній формі – фартух, волосся зібране в косу, посмішка трохи розгублена. Їй запропонували статус офіційної терапевтичної помічниці, щось нове для клініки, щось, чого не було в протоколах.
Але реакції Костянтина говорили самі за себе. Вперше за п'ять років медики бачили не просто пацієнта, а людину, яка намагається повернутись. Людмила погодилась, але не заради статусу чи зарплати, вона просто відчувала, що мусить залишитись. Тим часом за межами клініки почала ворушитися інша сила. Оксана Лазуренко, сестра Костянтина, дізнавшись про дивну прибиральницю, яка раптом стала важливою, не приховувала своєї підозри. Вона завжди вважала себе єдиною спадкоємицею імперії і тепер відчувала загрозу. Не юридичну, а емоційну. А поруч із нею Марко, фінансовий директор, що більше цікавився акціями, ніж цінностями компанії. Вони зібралися в кабінеті з видом на Київ, все стерильно, дорого, порожньо. «Хто вона така?» – питала Оксана, вказуючи на фото Людмили. «Проста? Це завжди небезпечно. Простих людей недооцінюють». Вони почали розслідування, перевірка біографії, моніторинг її дій, навіть спроби вплинути на керівництво клініки, щоб обмежити її доступ до пацієнта. Але кожна їхня дія наштовхувалась на одне – Костянтин стабілізувався саме завдяки присутності Людмили. І поки за її спиною розгорталися інтриги, вона, нічого не знаючи, просто читала вголос Кайдашеву сім'ю, ставила нову серветку на тумбочку і співала тихенько «Ніч яка місячна». Те, що здавалося несуттєвим, ставало ниткою, яка зшивала розірвану свідомість. І десь у глибинах мозку Костянтина починалося пробудження. Але він ще не знав, що справжній бій за правду лише наближається. Костянтин розплющив очі тихо, без драм. Це було не кіно, це була реальність. Одна мить, і він уже не в темряві. Першим, що він побачив, була лампа над ліжком і соняшник. Його рука слабо поворухнулась. Сльоза скотилась по щоці Людмили, коли вона зрозуміла – він повертається. Але пробудження – це ще не одужання. Йому довелося вчитись говорити заново, читати, навіть тримати ложку. В усьому цьому його супроводжував доктор Тарасевич, спокійний, уважний невролог із Черкас, який вірив у більше, ніж просто таблетки. Саме під час цих годин реабілітації Костянтин почав ставити питання, що сталося з Лазуртек? Перше з них. І чим більше він питав, тим менше йому відповідали. Людмила, хоч і була далека від корпоративних справ, відчувала щось недобре. Доктор Тарасевич, маючи доступ до преси, приносив йому вирізки зі статей. Заголовки виглядали красиво – ріст акцій, стабільність керівництва. Але між рядками зниклі фонди, звільнені старі кадри, продаж патентів китайським холдингам.
В один із днів Костянтин попросив ноутбук. Йому важко було друкувати, але очі горіли. Разом із лікарем він почав перевіряти документи, ті, до яких мав приватний доступ. І те, що він побачив, не залишило місця сумнівам. Оксана та Марко, використовуючи його стан, привласнили ключові активи компанії. І не тільки це. Вони змінили напрям інвестицій від екологічних ініціатив до швидких прибуткових схем. Лазуртек більше не була тією компанією, яку він будував серцем. Вперше за тижні його голос зламався не через біль у горлі, а через злість. Це вже не моя компанія, це монстр у чужій шкурі. Але в той самий момент він подивився на Людмилу. Вона принесла нову книгу. Але якщо монстр живе в шкурі людини, можна знову вдихнути в нього душу? Спитала вона м'яко. І ця думка, як іскорка, осіла в ньому. Він ще слабкий, але вже не безсилий. І його перший крок буде початком великого повернення. Попри втому і фізичну слабкість, Костянтин почав готуватись. Його дні були наповнені не тільки вправами з реабілітації, а й тихими стратегічними кроками. Він вимагав звіти, перевіряв деталі, відновлював контакти з тими, кому колись довіряв. Дехто з них, старі партнери з ай ті громади Львова, вже підозрювали, що з Лазуртеком щось не так. «Ти повертаєшся?» – питали вони пошепки. Він лише кивав, стискаючи в руках звіт із відбитками переказів на офшорні рахунки. Це були не просто цифри, це були зради. Людмила бачила, як змінився його погляд. Він став глибшим, рішучішим. Вона продовжувала приносити йому ромашковий чай, книжки та навіть улюблені пиріжки з картоплею. Але він уже не був тим самотнім пацієнтом, якого треба було підтримувати. Тепер він був людиною, яка готувалась до бою. Йому довелося навчитися знову бути Костянтином Лазуренком, не лише тілом, а й духом. І, що дивніше за все, найсильнішим джерелом його відновлення ставала саме вона, Людмила. Вони разом переглядали матеріали, вона читала вголос, він коментував пошепки. «Дивись на це, це ж чистий обман», – шепотів він, показуючи графіки. Вона не розуміла всіх термінів, але серцем вловлювала суть. Вона не була бізнесменом, але була праведною. І це дало йому ще більше впевненості. Він зрозумів, що не хоче повертатися до старого способу ведення справ. Його мета більше не була простою. Він хотів відновити не лише компанію, а й сенс, з якого все починалось. У тиші перед бурею він написав листа. Простого, короткого, але сильного. Він був адресований раді директорів. «Я повертаюсь і маю що показати». Не погроза, не ультиматум, а заява.
Як нагадування, що правда – це не завжди крик. Іноді це тиха впевненість. Він не прагнув помсти, він шукав справедливості. Але, як він сам промовив того ранку, глянувши у вікно на засніжені дерева, справедливість теж форма відплати, просто чистіша. Засідання ради директорів «Лазуртек» проходило в одному з найрозкішніших конференц-залів Києва: панорамні вікна, крісла зі шкіри, графіки на екранах. Всі очікували звичного: Оксана з черговими звітами, Марко з оптимістичними прогнозами. Але коли двері відчинилися і в зал увійшов Костянтин з тростиною, але з прямою спиною і ясним поглядом, повітря ніби змінилось. Ніхто не аплодував. Всі мовчали, бо знали, щось зараз станеться. «Я дякую всім за роботу за ці роки», – почав він. «Але я прийшов не для того, щоб дякувати. Я прийшов для правди». Він відкрив ноутбук і демонстрував документи. Платежі на фіктивні компанії, маніпуляції зі звітністю, продаж патентів конкурентам. Усе, що мало бути закритим, тепер лежало перед усіма. «Це не помилка, це свідома зрада», – сказав він, звертаючись до Оксани і Марка, які сиділи, наче статуї, не в змозі виговорити ні слова. Проте Костянтин не кричав. Він говорив тихо, впевнено, наче вів урок. «Я повертаюсь не заради помсти. Я повертаюсь, бо це моя компанія, моя мрія, і вона більше не буде інструментом жадібності». Він подивився на молодих менеджерів навколо. «Я пропоную не революцію. Я пропоную відновлення, повернення до того, заради чого все починалося – етика, інновації, Україна». І в тій тиші кілька людей кивнули. Вони чекали цього моменту. Оксана залишила залу першою. Без слів. За нею Марко, нервово зім'явши папку. А Костянтин залишився стояти. Не як переможець, а як батько, який повернувся додому після довгої зими. І в той момент, у найменш очікуваний спосіб, він відчув полегшення. Не через викриття, а тому, що тепер міг нарешті дозволити собі подзвонити їй, Людмилі. Бо після війни завжди має бути мир. А мир починається з серця. Маленька квіткова крамниця в центрі Києва з'явилася раптово, але ніби завжди була на цьому місці. На вивісці «Світло всередині». Власниця – та сама Людмила Серафим. Вона не гналась за великим бізнесом, просто хотіла дарувати людям тепло. Через соняшники, ромашки, пахучі букети з лавандою. І саме туди, в дощовий вечір, зайшов він. Не в костюмі, не з охороною. Просто в пальті, з трояндою в руках.
Костянтин стояв нерішуче, як школяр перед першою симпатією. Їхня розмова почалась не з компліментів. Вона почалась із тиші, а потім з усмішки. Вони не бачилися декілька тижнів. І хоча між ними не було ані клятв, ані обіцянок, була повага, була вдячність. Він сказав: «Я вижив завдяки тобі». А вона відповіла: «Ти просто захотів жити». Вони стояли серед квітів, ніби весь Київ зник, і залишилось лише це маленьке світло між ними. Їх поділяло багато – статус, освіта, кола спілкування, але зближувало просте – людяність. Він, який роками будував імперію з технологій, вперше замислився, що справжнє життя у простому, у слові, у квітці, у тому, як хтось варить тобі чай не тому, що мусить, а тому, що хоче. І хоч вони не говорили про стосунки, це було зрозуміло, щось між ними вже проросло. Перед тим, як піти, він простягнув їй коробочку. Всередині маленький срібний ключик. Це не для крамниці, це символ. Ти відчинила щось у мені, що я давно замкнув. Вона нічого не сказала, лише обійняла. І той вечір, хоч і не був казковим, став початком нової реальності. Бо коли серце прокидається, навіть найбільші відстані стираються. Минуло кілька місяців. Костянтин знову був у центрі подій, тепер як ментор, не як бос. Але щось у ньому змінилося назавжди. Він більше не вірив у один успіх для всіх. Тепер він вірив у малі зміни, ті, що починаються з серця. Саме тому він розпочав нову ініціативу – екологічні місії по всьому світу, з українським серцем і українським розумом. Коли він запросив Людмилу приєднатися, вона подумала, що це жарт. Я квіткарка, я проста жінка. Але саме тому він її обрав. Їхня перша подорож була до Карпат, де старі ліси вирубувалися швидше, ніж встигали з'являтися нові. Людмила там не просто садила дерева. Вона читала дітям вірші, говорила з бабусями, пекла хліб разом із місцевими. Її вплив був не технічним, емоційним. І Костянтин бачив: справжня зміна не в законах, а в серцях. І саме такі серця, як її, здатні перезапустити цілий рух. Наступною була поїздка до Індії, потім Кенія. Вони працювали з громадами, запускали проекти із сонячною енергією, очищення води, переробки сміття. Людмила була серед волонтерів не як перша леді, а як одна з них. Вона мила посуд, збирала пластик, в'язала шарфи для дітей. Коли одна журналістка запитала, чому вона поїхала з таким чоловіком, Людмила відповіла просто: бо він не шукає ідеальних, він шукає щирих. Між ними не було чітких домовленостей, не було контрактів чи планів, була лише віра у діло, у людство, в одне одного. Їх поєднувала не романтика кіно, а щось глибше, спільне бачення.
А коли ти маєш з кимось спільне бачення, це вже не просто супутник життя, це партнер душі. І навіть коли було важко, коли дороги ставали пильними і безсонними, вони знали – кожен крок вартий того, бо веде до світла, яке вони несуть разом. В Антарктиді панувала тиша, не та, що гнітить, а та, що просвітлює. Білий світ, де все здається стерильним, але водночас глибоко справжнім. Там, серед дослідницької бази, Костянтин зробив те, що довго носив у собі. Він тримав у руці не класичну каблучку, а кристал із сонячної батареї, той самий, що вони разом створили в Кенії. «Це не діамант, але він зберігає світло», – сказав він. «Так, як ти зберегла його в мені». І цього було достатньо, щоб її очі зволожились. Пропозиція не була урочистою. Не було оркестру, не було фанфар. Була снігова буря за вікном і два теплих серця всередині станції. Людмила не одразу відповіла. Вона лише підійшла, взяла кристал і сказала: «Я вже давно з тобою. Просто не знала, що це називається так». Вони не цілувались на тлі сонця. Вони обіймались, тихо, як ті, що пройшли багато і хочуть ще більше пройти разом. Після цього їхнє життя не стало простішим. Вони досі були з різних світів. Вона з Чернівців, він зі столиці, зі світу цифр. Але між ними з'явилась третя сила – довіра. А довіра, як лід, прозора, крихка, але здатна тримати вагу цілого життя. Вони ділили роботу, тишу, втому, перемоги. Не все було ідеально, але все було справжнє. І цього їм вистачало з головою. І хоч у соцмережах про них писали «нерівна пара», «феномен скромної дружини мільярдера», вони не звертали уваги. Бо знали – найцінніше – це те, що між рядками, те, що не вписується у шаблони, те, що зберігає тепло, навіть коли за бортом мінус сорок. Бо коли любов справжня, їй не страшний ні вітер, ні кілометри, ні сніг. І, як казала Людмила, дивлячись на кристал у своїй долоні, світло – це не те, що світить, це те, що ти несеш. На великій міжнародній конференції з питань сталого розвитку в Брюсселі, серед десятків експертів, політиків і бізнес-лідерів, на сцену вийшла вона, Людмила Серафим. Не в брендовому костюмі, не з глянцевим портфоліо, у своїй вишитій блузі, з тихою впевненістю в очах. Вона не читала з телесуфлера, вона говорила від серця. Про воду в Кенії, про дерева в Карпатах, про те, як людина може стати світлом, навіть у лікарняній палаті. І коли вона закінчила, вся зала встала.
Це не було визнання жінки-мільярдера. Це було визнання жінки, яка пройшла шлях від прибиральниці до лідерки, до натхнення. Її не підштовхували зв'язки, вона не шукала слави. Вона просто робила, що вміла, зцілювала. Словом, присутністю, своїм прикладом. І в той момент Костянтин, який сидів серед глядачів, не відчував гордості. Він відчував вдячність, бо іноді, щоб вилікувати мільярдера, достатньо голосу однієї простої жінки. Їх не зламали статки, не зіпсувала увага преси, не зруйнували випробування. Вони залишилися собою. Двоє, хто з різних світів, але з однією правдою. Він більше не був тим, кого зрадили у комі. Вона не тільки прибиральниця. Вони були командою, союзом, що створив нову реальність. Реальність, у якій любов не про подарунки чи драми, а про вчинки, тишу і глибоку силу, яку бачать лише ті, хто справді дивиться. Історія Костянтина і Людмили стала легендою. Але вони не жили для легенд. Вони продовжували місії, навчали, розвивали, відкривали нові проекти в селах і мегаполісах. І кожен, хто слухав їхню історію, отримував одне запитання: а що як і в мені є світло? І ця думка залишалась, проростала і змінювала. Бо коли ти бачиш, як проста людина змінює світ, ти вже не можеш залишитись таким, як був учора. А тепер скажи чесно, як ти живеш своє життя? Ти чекаєш, поки хтось інший зробить світ кращим, чи готовий сам стати тією людиною, яка змінює хід історії, хоча б для когось одного? Бо якщо проста прибиральниця змогла пробудити серце мільярдера, то що зможеш ти? Скільки добра ще спить у тобі, чекаючи, поки ти перестанеш мовчати? Можливо, ти ніколи не будеш на сцені в Брюсселі чи в раді директорів великої компанії. Але точно можеш бути світлом у чиємусь житті. Через слово, через дію, через просту людяність. Бо саме це змінює світ, не гучні промови, а тихі рішення бути поруч, коли всі інші йдуть. То скажи, чи готовий ти бути тією людиною, чи готовий встати, діяти, нести тепло, де темно? Напиши в коментарях, що тебе найбільше зачепило. А головне, не зупиняйся тут. Підпишись на канал, натисни на дзвіночок і залишайся з нами. Бо попереду ще більше історій, які змусять тебе думати, відчувати і змінюватися.